Глава 21. Банк повертається додому десь між північчю і світанком, п'яна в дим. Вона тримає в руках коробочку піци з піцерії незнайомки, співає таких сороміцьких пісень, що почервонів би й матрос. Брітт-Марі сидить на балконі, а пес знизу дивиться на неї, заглядаючи їй в очі, поки Банк стоїть там, чортихаючись і длубаючись ключем у замку. Здається навіть, що пес сумирно й стомлено знизує плечима. Брітт-Марі може йому лише поспівчувати. Перший удар знизу – це ціпок Банк гатить по фотографії в рамці і збиває її зі стіни. Другий удар супроводжується звуком трощення, коли рамка гуркає об підлогу, а шмат скла на фотографії дівчини-футболістки та її батька розбивається на друзки і розлітається по всій підлозі. Це повторюється методично десь із годину. Банк ходить по першому поверху сюди й туди, потім знову сюди й ущент розбиває всі свої спогади. Не люто, не шалено, а просто й безповоротно, як людина з випаленою горем душею. Одна за одною фотографії падають, поки не залишається сама лише порожня стіна з нікому не потрібними цвяхами. Брітт-Марі непорушно сидить на балконі і зовсім не проти викликати поліцію, але вона не знає Свенів номер телефону. Нарешті той гармидер стихає. Брітт-Марі сидить на балконі, поки не здогадується, що Банк, мабуть, утомилась і пішла спати. Скоро на сходах чуються тихенькі кроки, скриплять двері і щось торкається кінчиків її пальців. Собачий ніс. Пес улігся біля неї, достатньо далеко, щоб не заважати, але достатньо близько, щоб, ворухнувшись, кожен міг відчути присутність іншого. Після цього все заспокоюється, аж поки в борг не приходить ранок. Настільки, наскільки ранок взагалі приходить у борг. Коли Брітт-Марі й пес нарешті наважуються зійти вниз, Банк сидить на підлозі, спершись спиною на стіну. Від неї тхне алкоголем. Брітт-Марі не знає, спить та чи ні. Але ж не буде вона піднімати її сонцезахисні окуляри, щоб пересвідчитися. Тому вона просто бере щітку й починає замітати склянки. Збирає всі фотографії і складає їх акуратним стосиком. У кутку складає рамки, спираючи їх одна на одну, дає снідати псові. Банк усе ще не ворушиться, коли Брітт-Марі надягає пальто й перевіряє, чи на місці її список у сумці. Та все ж Брітт-Марі збирається з духом, ставить біля неї пиво й каже: «Це подарунок. Я б настійливо просила вас не пити його сьогодні, бо мені здається, що вчора ви випили цілком достатньо. І якщо вам коли-небудь знову захочеться пахнути, як цивілізована людина, То вам доведеться прийняти ванну з бікарбонату соди й ванільної есенції. Але не думайте, що я пхаю носа у ваші справи. Банк сидить так тихо, що Брітт-Марі мусить нахилитися до неї, щоб упевнитися, що та дихає. Той факт, що подих Банк мало не випалює сітківку в очах Брітт-Марі, свідчить про те, що вона таки дихає. Брітт-Марі кліпає, випрямляється і раптом чує, що промовляє таке. Здається, я мушу припустити, що ви не та людина, чий батько був уболівальником Ліверпуля. Бачте, мені сказали, що кожен, чий батько вболівав за Ліверпуль, ніколи не здається. Або старший брат. Наскільки я зрозуміла, в деяких випадках це ж саме стосується й старшого брата, який вболіває за Ліверпуль. Вона стоїть на ганку й уже майже зачиняє за собою двері, коли чує, як позаду з темряви доноситься бурмотіння Банк. Батько вболівав за Тоттенгем. Незнайомка сидить на кухні в піцерії, і сморід від неї такий самий, як і від Банк, хоча її настрій значно кращий. Якщо вона й помічає перев'язану руку Брітт-Марі, то, звичайно ж, нічого не каже. Вона дає Брітт-Марі листа, якого, за її словами, привіз якийсь тип із міста. Щось про футбольного тренера. До відома тренера. Ха, каже Брітт-Марі. Вона читає листа, до пуття не розуміючи, про що там написано. Щось про необхідність реєстрації і ліцензію. Вона занадто зайнята, щоб забивати собі голову якимсь дурним листом. Отож, просто вкидає його в сумочку і починає подавати каву чоловікам у шапках і бородах, які позасовували голови у свої газети. Брітт-Марі не просить у них додатків із кросвордами, а самі вони їх не пропонують. Карл забирає посилку і замовляє каву. Випивши її, приносить свою чашку на прилавок, киває Брітт-Марі, не дивлячись на неї, і бурмоче. Дякую, було смачно. Здоровий глузд Брітт-Марі утримує її від розпитувань про те, що ж він постійно отримує по пошті, і, мабуть, це й на краще. У тих посилках може бути що завгодно. А раптом він робить бомбу. Про таке часто пишуть. Карл дійсно справляє враження мовчазного чоловіка, який тримається сам по собі й не турбує інших. Але точнісінько таких людей сусіди потім і описують, коли трапляються якісь історії з бомбами. Автори кросвордів обожнюють бомби, тому Брітт-Марі знає про них усе. Після обіду заходять Самі й Психо. Психо огинається біля дверей, скорботно озираючи приміщення, вочевидь, шукаючи те, що загубив. Мабуть, Брітт-Марі якось виказує своє хвилювання, бо Самі заспокійливо дивиться на неї, а потім обертається до Психо й каже: Ти б не міг сходити й глянути, чи не забув я телефон у машині? Навіщо? Питає психо. Бо я тебе прошу. Чорт забирай. Психо водить губами, так наче хоче плюнути. А в роті немає слини. Двері весело дзеленькають за ним. Самі обертається до Брітт-Марі. Ви перемогли? Брітт-Марі ошелешено втуплюється в нього. Його обличчя розповзається в умисній усмішці, коли він вказує на її забинтовану руку. Скидається на те, що ви побували в бійці. В якому стані ви залишили ту іншу пані? До твого відома, це був нещасний випадок, заперечує Брітт-Марі, благаючи себе утриматись від подробиць. Гаразд, тренере, гаразд, сміється Самі, жартівливо боксуючи в повітрі. Тоді він дістає сумку, витягає звідти три футболки і кладе їх на прилавок. Це форма Веги, Омара й Тіно. Я їх прав-прав, але деякі чортові плями ну ніяк не відпираються, що б я не робив. А пробував харчовою содою. А це допоможе? Брітт-Марі доводиться вхопитися за касу, щоб укоськати свій ентузіазм. Я можу спробувати видалити ці плями для тебе. Це зовсім не важко. Самі вдячно киває. Дякую, тренере. Я б не відмовився від кількох порад. Я маю на увазі плями на одязі цих дітей. Можна подумати, що вони живуть у лісі. Брітт-Марі чекає, поки він не поїде із психо, а потім іде в центр відпочинку. Завдяки соді плями зникають. Ще Брітт-Марі пере рушники й фартухи для незнайомки, хоч та й наполягає, що в цьому немає потреби. Не те, щоб незнайомка не хотіла завдавати клопоту Брітт-Марі з пранням для себе. Радше вона й справді не бачить необхідності щось прати. Вони трохи сперечаються про це. Незнайомка знову обзиває Брітт-Марі Мері Поппінс, а Брітт-Марі у відповідь називає її брудним поросям. Тут незнайомка вибухає реготом, і вся суперечка видихається. Брітт-Марі кладе трохи снікерса для пацюка. Вона не чекає, поки він з'явиться, бо їй не хочеться пояснювати, як усе вийшло з її побаченням. Певна річ, вона не думає, що пацюкові аж так кортітиме про це знати. Просто вона поки що не готова це обговорювати. Потім Брітт-Марі повертається в піцерію, щоб повечеряти з незнайомкою, бо тій, здається, якраз або зовсім байдуже, або навпаки, аж пече розпитати Брітт-Марі. Свен того вечора не проїжджає повз піцерію, але Брітт-Марі ловить себе на тому, що підстрибує на стільці, а її серце починає шалено калатати щоразу, як дзенькають двері.
Вона б не розсердилась, навіть якби він з'явився посеред вечері. Але щоразу то не Свен. Просто хтось із дітей. Аж поки всі вони не збираються в чистих, аж хрустких футболках. Бо в дітей, схоже, хтось таки є вдома, хто піклується про це. Це вселяє Брітт-Марі тінь надії щодо Борга. Що тут іще залишилися люди, які розуміють цінність свіжовипраної футболки. Діти вирушають на тренування. Аж тут на порозі з'являється хлопець. На ньому спортивна куртка з написом «Хокей», але його батька ніде не видно. «Якого чорта ти тут робиш?» – вимогливо питає Вега. Хлопець глибоко засовує руки в кишені й киває на футбольний м'яч у її руках. «Хотів пограти з вами. Можна?» «Можеш мотати до свого міста і грати там», – шипить Вега. Підборіддя хлопця впирається в ключицю, але він не здається. Футбольна команда в місті тренується о 6:00. Тоді ж у мене тренування з хокею. Але я помітив, що ви тренуєтесь пізніше. Брітт-Марі відчуває нагальну необхідність захищати це рішення, тому вона каже: «Ти ж не можеш тренуватися посеред вечері». «Але ж і не посеред хокею теж», – відповідає хлопець. «Ти не з нашої команди, бісова багатенька дитинка», – пирхає Вега, проштовхуючись повз нього. «Ми все одно не настільки вправні, як та команда в місті. Тож чому б тобі не вшитися звідси і не пограти з ними, якщо вже тобі так заманулося пограти у футбол?» Він усе ще не відступає. Вона зупиняється. Він піднімає підборіддя. «Та мені начхати, наскільки ви вправні. Я просто хочу грати. Тільки так і можна створити команду». Вега пробирається на двір, кидаючись такими словами, які, на думку Брітт-Марі, важко назвати культурними. Але Омар злегка штуркає хлопця в спину і каже: «Якщо зможеш відібрати в неї м'яча, ти прийнятий. Хоча, думаю, в тебе кишка тонка це зробити». Не встигає це речення закінчитись, як хлопець уже мчить паркувальним майданчиком. Вега відштовхує його ліктем в обличчя. Він падає на коліна, з його ніздрів іде кров, та все ж він встигає викинути вперед ногу і перехопити м'яч, немов довгим гаком. Вега падає і всім тілом проїжджає по гравію з войовничим блиском в очах. Омар легенько штовхає Брітт-Марі, стоячи на порозі піцерії, і збуджено показує на них. А тепер зацініть, як Вега йому зараз зробить, типу найжорсткіший підкат.
Що це значить? Питає Брітт-Марі і дуже скоро розуміє, коли Вега мчить по майданчику і за кілька метрів до хлопця різко кидається вперед, виставивши обидві ноги, проїжджає по гравію, аж поки не наштовхується на ноги хлопця і не посилає його тіло в дике напівсальто в темряву. Тепер Брітт-Марі розуміє, чому в усіх дітей у боргу джинси порвані на стегнах. Вега підводиться і ставить ногу на м'яч. Жест не так власності, як домінування. Хлопець трохи обтрушується, демонструючи своїм виглядом необхідність негайного застосування соди, зішкрібає з обличчя гострі камінчики. Вега кидає погляд на Брітт-Марі, знизує плечима й пирхає. Годиться. Брітт-Марі дістає свій список із сумки. Будь ласка, назви своє ім'я, просить вона. Макс, каже хлопець. Омар із дуже серйозним виглядом вказує спочатку на Вегу, а потім на Макса. Ви не маєте грати в одній команді, коли ми граємо на двоє воріт. Потім вони роблять вправу ідіот, грають на двоє воріт і стають командою. Самі сьогодні не зміг приїхати, щоб посвітити їм фарами на майданчик. Зате на їхньому місці стоїть інший автомобіль з увімкненими фарами. Це вантажівка Карла. З такою вражаючою кількістю іржі на боках, що просто не віриться, що від винаходу вантажівок минуло стільки часу.